У новому відео показали геймплей Якудзи режисерська версія. Це оновлена версія популярної гри, яка розповідає історію двох героїв Казуми і Мацурі у Японії 80-х. У режисерської версії зробили графіку більш чіткою і яскравою, додали кращі тіні та освітлення, щоб атмосфера була ще реалістичнішою. У геймплеї видно, що бойова система стала більш плавною і швидкою. Удари виглядають крутіше, а анімації відчуваються натуральними. Також додали нові рухи і прийоми, які можна використовувати в боях. У грі є багато маленьких активностей, як от караоке, боулінг і міні-ігри, які тепер працюють краще і цікавіше. Ще в ролику показали нові місії і додатковий контент, яких не було в оригіналі. Це дає більше причин зануритися у світ Якузи. Із деталей гравці тепер можуть краще взаємодіяти з оточенням, знаходити більше секретів і прихованих речей. Музика теж оновлена, стала більш атмосферною, що додає відчуття 80-х. В цілому ролик показує, що режисерська версія — це не просто ремастер, а покращена і розширена версія, яка робить гру більш живою і цікавою для нових і старих фанатів серії. Якщо ти любиш динамічні бої, історії про кримінальний світ і хочеш відчути справжній дух Японії 80-х, цей ролик тебе точно зацікавить.